І тут ти розумієш, що ти втрачаєш все, що в тебе було.
Я приходжу додому, думаю, боже, яке щастя, маму мені взяли на роботу. Завтра піду на стажировку.
Більше ста п'ятдесяти бізнес-ідей в різних сферах, починаючи від аграрного виробництва, завершуючи промисловою переробкою.
Люди-переселенці з Херсону відкрили заклад, не дивлячись ні, ні на що.
Бери і роби, там все, що від тебе залежить, і що буде, то буде.
Все почалося з того, що ми з чоловіком поїхали в Італію, працювали на заводі пластику, були там п'ять років. За цей період також навчалися готувати морозиво. Всі кошти, що заробили, вклали в свій бізнес.
Родина Анни Воскобойник роками будувала своє щасливе життя у рідному місті Херсоні.
Чоловік готував морозиво, я його продавала. І так два сезони влітку ми працювали саме на морі, а на зимній, в зимній період їхали знову працювати в Італію для того, щоб заробляти кошти, що треба було вкладати і вкладати гроші. Через два роки ми відкрили п'ять кіосків морозива, потім відкрили свої ресторани, виробництво на постійній основі запустили, продавали свою продукцію не тільки в місті Херсон, а по іншим містам України.
Та все змінила війна. Анна та Костянтин переїхали спершу до Чернівців, а згодом до Вінниці, де почали життя заново. Вони одні з семи мільйонів українців, що втекли від війни, але залишились в Україні. Внутрішньо переміщені особи – В П О. Це жити далі. Сьогодні про те, як починати з нуля, бо зміни – це нові можливості.
Ти втрачаєш все, що в тебе було, і повертаєшся, знаєте, на нульову таку позицію. Все спочатку. І мені два місяці ці треба було для того, щоб зрозуміти, що починати ніколи не пізно, брати себе в руки, працювати, тому що ми потрібні зараз своїй країні. п'ятнадцять років назад у нас не було досвіду, так? А зараз ми маємо досвід, але було страшно, чесно.
Це страшно завжди, коли ти розвиваєшся. Страх може бути пов'язаний як просто з тим, щоб починати щось нове, так само він може бути пов'язаний з розумінням, що мені недостатньо компетенції в тому напрямку, куди я хочу йти. І, відповідно, я маю зрозуміти, а що мені потрібно зробити. Тобто, якщо потрібно зрозуміти, ідентифікувати страх. Бери і роби, там все, що від тебе залежить, і Що буде, то буде.
Старе життя міцно тримає нас своєю налагодженістю. Але для переселенців це ілюзія, котрої що швидше позбудешся, то більше шансів побудувати якісне нове. Анна до останнього трималася за своє кафе в окупованому Херсоні.
Нам прийшлося всі заклади, які у нас є, не відчиняти більше. Всю продукцію ми роздали людям, роздали співробітникам, місцевим, які жили, домовились з лікарнями. Потім через десь півтора місяць, місяць, може півтора, відчинився один наш заклад. Ми почали потрошку робити морозиво і тортики. У нас термінал український, ми продавали свою продукцію за гривні, ми працювали для, для українців, які там залишились, які нас дуже просили, не зачиняйтесь, писали відгуки, дякую, що працюєте, це ковток старого життя, мирного життя. Тому ми працювали попри небезпеку. В вересні принесли нам документ, це російські військові нам принесли, що якщо ми не переоформимо на російські документи, то наш заклад ведуть тимчасову адміністрацію і, ну, як я так розумію, що забрали б наш заклад, і ми були вимушені зачинитися.
Перший крок – усвідомити, що як раніше вже ніколи не буде. Цю думку прийняти найважче.
Залізний порт, там також є наш, наша домівка. Коли я влітку живу на морі, там я е, працюю і жила зі своїми дітками. одинадцять і е, шість років два хлопчика. Вони не знають, як це влітку без моря. На жаль, в нашому будинку зараз живуть, е, е, як їх назвати, ці нелюди, живуть російські військові. Ви знаєте, я, мабуть, неділю ходила, таке, таке враження, що до мене, от до мого якогось особистого, що це хтось риється в моїх речах, що там мої іграшки моїх дітей, мої там їх маленькі кроватки, в яких вони спали маленькі, що хтось це трогає, виносить, розкрадає, чи як воно там. Я не зможу більше там жити в цьому місці.
Другий крок – визначитися з тим, що ви можете робити на новому місці.
Потрібно знайти прямо вакансії тієї посади, на яку ви хочете піти і претендуєте, і прописати все, що є у вас, І порівняти з тим, що прописано в вакансії. І прямо зрозуміти, що надважливо отримати які знання і навички зараз, і що ви можете зробити самостійно. Знайти в інтернеті, почитати книги, піти на якесь навчання і так далі. І поставити собі термін, розуміючи, скільки вам потрібно для того, щоб почати. Третій варіант – це бути готовим переїхати. Тому що достатньо багато компаній релокувались, там є нестача фахівців.
Для пошуку роботи варто звернутися до найближчого центру зайнятості, де вам запропонують вакансії за фахом або варіанти зміни професії. Саме так вчинила Юля, яка зараз працює у кондитерській «Перфетто» у Вінниці.
Я приїхала з Луганської області, пішла до центру зайнятості, щоб влаштуватись на роботу. Але місць не було. Я за кваліфікацією, я хореограф. Мого палацу вже немає, моєї групи вже немає. І я вирішила, що ну, можна знайти, в принципі, і нову групу. Чому ні? І думаю, ну, треба щось нове планувати, щось знаходити, інше якесь діло. І відгукнулась на вакансію бариста. Я не знала, що це за заклад. Просто відгукнулась, я думала, що ну, мені допоможуть або там щось підкажуть. А мені подзвонила Анна Анатоліївна, так, в один із е, таких днів. І сказала, приходьте, у вас є якийсь досвід роботи? Я сказала, звісно, що в мене його немає. Ну, приходьте, ми поговоримо. Так ми поговорили з нею. Вистачило одного дня, і вона мені, мене взяла на роботу. <laughs> Це таки, така гарна новина була. Я приходжу додому, думаю, боже, яке щастя, маму мені взяли на роботу. Завтра піду на стажировку. І отак я тепер працюю у Перфетто. Вже, який вже місяць? П'ятий, мабуть, місяць.
Якщо ви вимушено переїхали до іншого міста через бойові дії та небезпеку, пов'язану з війною, вам варто зареєструватися як В П О. Це право, а не обов'язок. Але без цього статусу ви не зможете відкрити рахунок у банку, відновити паспорт чи вклеїти туди фото, отримати пенсію і інші соціальні виплати, отримувати послуги в сервісних центрах Ем Ве Ес, зараховувати дітей до шкіл або садочків, відкривати бізнес і платити податки на новому місці. Що дає статус В П О? Право на першочергове зарахування дітей до дитячих садочків, безоплатне харчування дітей у садках і школах, безоплатне проживання в гуртожитках і соціальну стипендію для студентів, які навчаються на бюджеті, оформлення субсидій у спрощеному порядку. Переселенці з районів бойових дій, окупації чи оточення мають право на фінансову допомогу – три тисячі гривень на кожну дитину чи особу з інвалідністю та дві тисячі на кожного іншого члена сім'ї.
Можливо, і не потрібно шукати роботу, можливо, ви можете заробляти на чомусь, що є вашим талантом.
У нас є на порталі «Дієбізнес» окремий розділ, називається він «Знайти ідею». Там є більше ста п'ятдесяти бізнес-ідей в різних сферах, починаючи від аграрного виробництва, завершуючи промисловою переробкою, кафе, ресторани, автомийки. Тобто все це описано про кожен вид бізнесу, скільки коштів на це потрібно, плюс-мінус, так?
Є шаблони документів для відкриття власної справи, бізнес-плани, фінансові плани. І крім того, є у нас окремі курси щодо того, як покращити свою фінансову грамотність і розробити правильну фінмодель бізнесу. Це дуже важливо.
Для Анни Воскобойник досвід виявився найціннішим ресурсом.
Я хотіла залишитись в Україні. Коли я почала працювати, ви знаєте, у мене таке, таке враження, що в мене виросли якісь крила. І так було приємно, коли е, приходили е, гості, так, клієнти наші, і дивувалися, що саме е, люди-переселенці з Херсону відкрили заклад, не дивлячись ні, ні на що. Мій тортик без борошна, тортики коржі безе з волоськими горіхами, крем, крем-сир з курагою і білим шоколадом. Зверху молочний бельгійський шоколад. Я народилася в Херсоні і жила в приватному будинку. В моєму будинку росли абрикоси і волоські горіхи. І я подумала, що саме ця, ці інгредієнти повинні стати основою мого торта. Ми запатентували цю рецептуру, тепер маємо авторські права на виготовлення даного тортика. Я хочу, щоб мої смаколики прославилися на всю Україну і поза межами України. Не треба шукати виправдовувань, треба шукати можливості. Зараз такий час, тому ми все, все зможемо, переможемо.
А що розпочали з нуля ви? Поділіться з нами в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.